Шановне панство, вітаю! Ви бачите, яка погода? Кінець листопада, але таке враження, що це лютий. Сьогодні мінус чотири, випав сніг, я в капюшоні натягнув кучу, кучу одягу на себе. І ми знаходимося в полі. В полі ми знаходимося на Житомирщині, П С П Сокільча. Вони обробляють десь біля двох тисяч гектарів землі і щорічно мають близько тисячі гектарів оранки. В них працює декілька плугів Kverneland. Ось один ви бачите, це такий взагалі, можна сказати, раритет. А якщо коротко сказати, то це а, перший плуг Kverneland, він був раніше восьмикорпусний, це перший плуг Kverneland, який був привезений в Україну. І там на задньому фоні ми бачимо Kuhn MULTI-LEADER X T в комплектації онленд з трактором New Holland. І сьогодні ми працюємо на полі, на полі по кукурудзі, по снігу. Але головна особливість цього поля, воно дуже і дуже забите. Ось там з того краю, з того краю вчора власник заходив своїм плугом Квернелендом. Ну, вони покинули оранку, тому що просто не могли працювати, верне дуже велику глибу. Прийняли рішення, якщо не піде плуг, то просто глибоко розпушувачем його обробити. Але, в принципі, ми ж куна, куна загнали туди. Він, звісно, глибу верне, але йде. Трактор буксує, Kuhn оре. Єдине, що от виставили на двадцять п'ять сантиметрів, але там, ну, реально глиба така вивертається, що замість двадцяти п'яти виходить двадцять вісім. Ну, просто нереальні умови для оранки. Того той край покинули і зараз перейшли на інший край поля. Ну і, власне, зараз покажемо, як ці плуги між собою справляються. Але давайте декілька слів саме про них. Підійдемо трошечки ближче, їх розглянемо. В попередньому відео е, в коментарях, коли я питав, що краще вибрати, Kuhn чи Lemken, багато хто писав Kverneland. Ну, е, я, звісно, трошечки собі уявляв Kverneland не зовсім такий, а ну, більш якийсь новий варіант, більш сучасний. Але якщо в двох словах, е, що таке Kverneland? Kverneland – це компанія, яка в світі зробила собі ім'я на плугах. І вони доволі популярні у світі, їх багато продається. В Україні, ну, чомусь це не так. В Україні Kuhn та Lemken є топовими брендами. Але що таке Kverneland? Kverneland, ми беремо категорію плугів напівнавісних, вісім-дев'ять корпусів. А, які фішки Квернеленда? А, значить, його вага близько трьох з половиною тонн. Виробник звертає увагу на раму. Те, що в них цільно лита рама і має спеціальну закалку. І зважаючи на те, що вони говорять, там прям вона супер-супер міцна і ніколи не рветься, не ламається. Ну, це ми, власне, зараз запитаємо у господаря, чи були проблеми з цими плугами, чи не були. Загалом плуг а, якісний.
Відносно технологічний. А, і от ще одна із фішок Kverneland, ну, мені здається, що це просто найбільша кількість відвалів. У них така кількість відвалів, а і пластикові, і, і металічні, і пір'єві, і суцільні, і довші, і вужчі, і більш швидкісні для таких ґрунтів, для сяких ґрунтів, для, там, для широких коліс, для вузьких коліс. Ну, просто там неймовірна кількість відвалів. Ну, але загалом, загалом якби, а, непогані плуги. По ціні десь, мабуть, що плюс-мінус так само, як Kuhn, непогані плуги і, ну, в принципі, мають непогані відгуки. Тепер давайте глянемо на Kuhn. А, супердетальну презентацію цього плуга я робити, мабуть, зараз не буду, тому що ми це робили а, минулого разу, коли знімали на полі Kuhn і Lemken. Ми залишимо посилання ось тут чи ось тут. Клікайте, переходьте, там є прям детальний-детальний огляд зі всіма технологіями. А я скажу основні характеристики. А, значить, чим відрізняється від того ж Kverneland і, в принципі, всіх інших плугів, які існують на ринку? Це його вага. Вага цього плуга складає п'ять з половиною тонн. І, відповідно, це за собою тягне потужність. А, якщо подивитись на раму, це велика потужна рама, і там, де встановлені корпуса, є ще додаткові пластини такі, які, власне, і створюють додаткову потужність. І що ми спостерігали от з життя, оцих п'ять з половиною тонн, навіть по важких ґрунтах він іде як по маслу, стабільно іде і робить свою роботу. Відповідно, звісно, йому потрібен більший трактор, більша витрата, а, тобто ну, свої плюси перекриваються якимись своїми мінусами. Отже, вага. Вагу ми сказали, про відвали, особливості роботи ви це все можете подивитись в попередньому відео. Але коли ви будете дивитись огляд того плуга, то ви побачите різницю. То плуг був для роботи в борозді, а це, як я сказав, з оснащенням онленд. Що тут важливо розуміти? Воно повністю гідравлічне. І для того, щоб перевести з режиму в борозди, з режиму роботи в борозді в режим онленд для роботи от з такими великими тракторами, зі спарками, з потужними тракторами, це робиться дуже просто. В кабіні не потрібно виходити на цей собачий холод. Нажимаєш кнопочку, і плуг автоматично змінює свої налаштування, і можна без проблем їхати по полю та якісно орати. Ладно, пішли до поля, подивимося, як вони будуть працювати.
Пане Олександре, доброго дня!
Доброго.
Друзі, зараз, як я і обіцяв, коротенький коментар представник господарства, представника господарства. Пане Олександре, які у вас плуги в господарстві? Як вони працюють?
Ми, ми працюємо з Kverneland вже дуже довгий час, дуже довгий.
Розкажіть трошки про них. Угу.
Ну, як плуги вони у нас е, задовольняли наші потреби. Ну, цей рік показав, що трошки земля тяжка, дощів не було і якби, ну, не може набрати плуг глибини цієї даної.
Ага. Не, не витримує.
Да, не витримує, не набирає глибини трохи і якби, ну, тяжко грати.
Розкажіть, будь ласка, історію цього плуга.
Ну, це самий перший плуг, який був у нас, які заходили на Україну тоді Kverneland.
Ага.
Ми його прибрали, ну, придбали, і він до сьогоднішнього дня у нас і працює.
Я так розумію, що йому вже більше двадцяти років.
Ну, якби ми його купили, і от на протязі всіх років, ну, якщо він рік чи два, може, не працював і все, то завжди ним, ну, всю землю ним обертали. Не менше двох тисяч гектарів він у рік обертав землі.
Ага. Нічого собі, нормально.
Да.
І це оце більше двадцяти років працює.
Да, і він у нас працює, трохи просто вже пішли більш новіші трактора, мощніші.
Ага.
Взяли другого плуга з ширшою, ну, з більшою шириною захватом, на онленді брали, щоб над борозною працювати.
Угу.
Вже по навігації, по цих нових. Ну, цього переробили і зробили з нього шість корпусів. Ну, в цьому році тяжко для цього трактора. Зняли один і працює на п'яти.
Ага, ну це спеціально під, під масей, да?
Така. Да, да, він був вісьмикорпусний цей плуг і якби
Ага. А цей масей на скільки кінських сил?
двісті десять десь так.
Ага, тобто йому п'ять-шість корпусів це потолок.
Да, да, да. Ну, то...
Але по цій забитій землі шість він не тягне, виходить.
Ні, в цьому році йому дуже тяжко. В тому році він працював, було все чудово.
Ага.
Отака його історія невеличка.
Ну, а загалом, загалом ви е, орете по яким залишкам? Пшениця, кукурудза. Я веду до того, як в нього по кукурудзині йде.
Да, по кукурудзі, по, ну, по всім, бураки, ну, все, що у нас вирощується, по всім цим. Соняшник так само, ну, все, що, все, що в нас є, він по всьому працює. Любий плуг, який би в нас не був, і трактор він.
Ага. А якщо говорити про кукурудзу, ну, е, як він справляється з залишками?
Ну, він хорошо справляється. В нього, ну, щоб сказати, що він там так сильно не заробляє, він хорошо заробляє залишки у нас. Да, да.
Хорошо заробляє. Ну, а буває, що забивається?
Ну, забивається, звісно.
Ну, щоб так систематично, що взад-вперед, такого не буває.
Е, тобто, я так зрозумів, що для вас е, критичніше була ситуація, те, те, з чого ви почали, що в цьому році настільки забита земля, що просто...
Да.
А, що...
Ну, плуг не заходить в землю так, як потрібно, да.
Ага, і то, того ви вирішили спробувати Kuhn.
Да.
Угу. А я так поняв, що ви е, попередньо з того краю поля почали оранку і покинули її.
Да. Там більша твердіша земля.
Чому?
Ну, там структура землі така вона.
Та...
Глина, пісок, вона дуже, якби,
Угу.
такий кусочок землі у нас оце майже все по горб його видно, що вона тяжола.
Угу. Ну от ви зараз з Kuhn зайшли, а
Ну, ніде, ніде плуг не підпригнув.
не підпригнув ніде.
Він, ні, він тримається в землі чудово.
Трактора не вистачає.
Ну да, виходить, або зменшуємо ширину захвата, або мощнішого трактора. Ну, тут він регулюється так же, як і кожен плуг, тобто ми вирішили зменшити ширину захвата і все.
Угу. Е, корпус відкинутий один.
Ну, можна, да. Ну, це саме швидше, що ми дійшли до сьогоднішнього, бо умови.
Угу.
Холодно на полі, вітер. Трошки непогода, рішили зняти корпуса, щоб з кожним корпусом не гуляти, не переставляти кор-, ну, індивідуально окремо. На цьому плугові не потрібно переставляти. Ну, індивідуально окремо ні. Тут гідроциліндр, і він роздвигає сам корпуса і здвигає.
Ну, це комплектація, в принципі, плюс-мінус у кожного виробника є такі.
Да, да. Ну, да, вони кажуть, що вже є і на Kuhn ці такі дороботки, тобто.
Ага. Ну, але е, я повторюся ще раз, е, тобто, що, щоб зафіксувати, е, там, де Kverneland не йшов, то Kuhn, виходить,
Да, то Kuhn зайшов в землю без проблем.
Kuhn зайшов. Ну, я там підходив, е, знімав, там, виходить, ситуація така, що вивертає такі брили.
Да.
А, ви наскільки е, налаштовували глибину оранки?
Ну, до тридцяти ми налаштовували.
Угу.
Ми ж не, ну, якби ще не вдосконалили все, не, не все так бистренько, як всі хотять.
Ні, ну зрозуміло, це ж, це, це ж тест-драйв, випробування, можна сказати, що, що до нього ще потрібно звикнути.
Да. Да.
А сам плуг ви розглядали? Ну, поближче, може, щось там цікавенького вам а, побачилось.
Як? Ну, ну, онленд удосконалено зроблений вже він. Зменшує нагрузку на перекида... ну, при оберті плуга вже він не дає таку нагрузку на циліндрах, як на Kverneland онленд, той, що у нас. Тобто, ну, є свої нароботки, які там люди уклали душу в нього. Так що погано.
Угу. А, а що це ви, а що це ви маєте на увазі на, Кверне, на, на, на Квернеланді, це Онланд? Це який в нього недолік?
Тут о, у нас недолік той, що він не при перекиданні, при обертанні плуга, тобто він не складається.
Ага.
Тут є циліндр пам'яті, і ти не використовуєш там декілька кнопок, ти користуєшся одною при обертанні плуга.
Ага, я... Угу.
Ну, в цьому плюс великий теж.
Тобто, тобто, виходить, цей механізм у Kuhn краще.
Да. Ну, зменшує знос гідравліки циліндра, так само і гідронасосів трактора. Тобто, ну, в цьому плані вони використали дуже добре.
Угу. О, супер. А що ще цікавого?
Ну, не знаю, всі регулювання там у ньому простенькі, якби, і нічого такого заумного немає на даний момент, щоб сказати, що там щось треба, якісь сверхъестественні розумові здібності, то я думаю, що не потрібно.
<laughs>
Тут, ну, ось базова комплектація йде, це опорне колесо, якби, щоб легше зменшує нагрузку на трактор, на раму, а вже, да, а вже в Kverneland, тобто це опція, це додатково треба доплачувати гроші, докуповувати цю функцію, скажімо так.
Ну, воно виставляє горизонт і контролює глибину. Тобто е, в комплектації онленд колесо ще треба ще додатково докуповувати.
Да. Да, да. Ну, якщо ти, звісно, то правильно буде докуповувати його.
Ага.
А тут уже базова поставка, да.
Ні, ну так, так воно ж потрібно.
Якщо там зрізний болт зрізає його, якби більш трудніше може там поміняти, ну, треба чим-то вибити, да, бо якби зрізає і все одно якусь поверхність він зализує і треба чим-то стучати. То тут на розрив стоїть болтик, тобто тут проблем нема, тут просто болта розірвало, якби, і з цим ніяких випадків таких нема.
Ну, тут і сила спрацювання доволі, доволі висока.
Да. Ну да. Якби трошки поусилювали вони, мощніші зробили і стойки на ньому вже. Ну, мощніший плуг, скажімо так, від Kverneland він набагато розрахований, видно, на тверді ґрунти, на складні ґрунти.
Угу. Угу.
Тобто вже...
А по отвалам у вас там суцільні, пір'єві. Ну, в Kverneland є така фішка, що у них там просто колосальний вибір відвалів, які завгодно.
Ні, так я думаю, що так же само і на... Тут же так само ти ставиш, ну, те, що ти хочеш.
Ну, у вас там які відвали стоять? Суцільні?
У нас стоїть суцільний одвал, да.
Такі як тут? Ага, то...
Вінтова полиця, так само, як і на цьому.
Ага.
І все. Ну, якщо хочеш, можеш обладнати, буде пір'євий стояти там. Це ж не питання.
Угу. Ну, ви суцільними працюєте там без проблем.
Да, ми так, так у нас поставлено, що у нас має бути суцільний одвал. І все.
А чому саме суцільний?
Ну, я не знаю, це требування агрономів. Це,
Ага, я поняв. Добре, це ми, це ми тоді не будемо вдаватися в ці деталі.
це, це не наші вимоги. По факту тут все понятно, ну, по налаштуваннях тут нічого немає сложного, щоб для того. Ну, щоб щось поміняти в ньому, там угол атаки, ще щось на передплужничках. Ну, тут на Kverneland він жорстко стоїть передплужник, він там не регулюєш тільки глибину.
Ага.
Тут уже за рахунок того, що стоєчка кругла в плугові, якби можна міняти угол атаки на передплужнику для того, щоб поживні рештки краще там зароблялися, якби.
Угу.
В такому плані, да, ну, є преимущество в нього в цьому.
Ну,
Цього не сховаєш.
так. По, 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 по регулюванням він, да, зручний, зручний, це, це факт.
Да, тут, ну, сложного нічого нема, не треба там Що то носить за собою, скільки інструментів, пальчик переставляється, повертаєш. Ну. Це так само предохранительний болтик є на передплужник стоїть там. У разі десь нагрузки великої, просто зрізало і все, бо на Kverneland він згинає просто тупо стойку. І все.
Ага. Ну, а загалом, от, е, за роки роботи, а бувало таке, ну, от Kverneland, вони, вони кажуть, що у них там е, спеціальної закалки рама, е, що вона суперміцна, е, і це, це дійсно так, тобто вона реально працює.
Да, ресорний метал. Да. Да, да. Тобто настояща ресора. Вона вигинається, як ресора, стає на своє місце. Ну, в Kverneland там насчет цього діла, да, вони як доказують, що вони калять метал парами спірту, скоріш всього, що це правда.
Ага. А, ну я бачив в Ютубі е, відвалом скло різали. Типа такий закальоний.
Ну, я не бачив цього, але да, воно там ходить, скажімо, продовжувальний такий термін. Ну, іменно їхня, не те, що вже тут іде замінники, а іменно їхня, да, воно.
Угу. Ну, вони... То, то, тобто, якщо брати оригінальні запчастини, то, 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 то ходить непогано.
Да, то вони, да.
Ага, що, от, що, що єдиний недолік, що якщо дуже важкі умови, то, то, то тоді складніше.
Ну да, оце він. Що він, виходить, легший і в землю не заходить на, ну, на ту глибину, що требують від нас там.
Угу, угу. Добре, дякую вам. Дякую.
Нема за що.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на Житомирщині в ТОВ «Сокільча», де показуємо плуг MULTI-LEADER дев'ять ікс ті. Дев'ятикорпусний плуг. Це нова генерація плугів, яка пішла на зміну MULTI-LEADER вісім Т. Можуть бути виконані дев'яти корпусів. Агрегатується з тракторами чотириста п'ять кінських сил, попередній міг працювати з тракторами триста шістдесят. Відбувається за рахунок більш посиленої рами. Плуг може працювати шириною захвату тридцять п'ять, сорок, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів. Стоять нова концепція передплужників, які ми вже висвітлювали в попередньому відео, де в нас міняється не тільки ширина захвату корпуса, а ми можемо міняти ширину захвату передплужника. Класично, як на всіх плугах, передплужники в нас знаходяться з системою захисту болт на зріст, корпуса з системою захисту болт на розрив. Всі оснащені колесом великого діаметру метр двадцять, а це має знач-, велике значення, тому що це друга точка контролю роботи плуга по глибині. Колесо стоїть метр двадцять шириною п'ятсот міліметрів. Спереду ми виставляємо глибину за рахунок навіски трактора. Глибина позаду здійснюється за рахунок металевих кліпс, що спрощує процес налаштування.
Е, Особливість даного плуга в сьогоднішніх умовах те, що він може працювати з тракторами на спарці або гусеничними тракторами. Це реалізовано за рахунок системи онленд. Система онленд унікальна, тому що плуг може працювати з ошиновкою трактора з шириною, робочою шириною трактора п'ять з половиною метрів при ширині захвату тридцять п'ять сантиметрів на корпус. Він може працювати як в ріллі, так і може працювати з, з, по полі. Система відносно нова, реалізована таким шлях, таким чином, що ми можемо існуючі плуги дооснащувати системою онленд, можуть, може клієнт на заводі купувати вже безпосередньо з цією системою. В складеному положенні він працює в ріллі, в розведеному положенні він працює по полі. Єдине, що зараз завод вирішує оце дооснащення, воно на сьогодні недоступне, з двадцять п'ятого року буде доступне, що ми можемо існуючі плуги дооснащувати. Система онленд, вона дозволяє працювати самою більшою шириною тракторів. Ще раз повторюся, п'ять п'ятдесят. Здійснено за рахунок гідроциліндра додатково і опірного колеса, яке підтримує роботу перших корпусів для того, щоб плуг не завалювався. Рішення було прийнято демонстрацію в даному господарстві, тому що існуючі плуги, вони вже не справляються з заданою задачею. Цей плуг відмінно себе показує в дуже важких умовах. Це пов'язано як з розміщенням робочих органів, так і з вагою плуга. Він на сьогодні один з самих важчих, і він заходив не тільки в такі умови, як ми бачимо зараз, а й в більш посушливі умови. Якщо хочете більш, більш детально ознайомитися з нашою технікою, ви можете звернутися до нас і замовити демонстрацію нашої техніки безпосередньо в вашому господарстві.
Друзі, для остаточного порівняння цих плугів я вирішив звернутися за допомогою до штучного інтелекту, до ШІ. А, в общем, в мене тут є такий додаточок в телефоні. Я задав запитання, який плуг краще, MULTI-LEADER, Kuhn MULTI-LEADER чи Kverneland ка ве сто? Це якщо взяти Kverneland, а тільки відповідну модель, а, ну, сучасну, то це буде от Kverneland ка ве сто. Значить, що е, штучний інтелект мені на це відповів? А Kuhn MULTI-LEADER. Цей плуг відзначається гнучкістю та й здатний працювати в різних умовах. Має більший потенціал для регулювання ширини захвату та глибини, що дозволяє адаптувати його під специфічні потреби. Ідеальний для складних умов з мож-, з можливістю змішування залишків рослин і підготовки ґрунту до посіву. Kverneland ка ве сто. Класичний плуг, який добре справляється із традиційною оранкою. Відзначається своєю надійністю та стабільністю, має хорошу глибину оранки, простий у використанні і обслуговуванні, що робить його популярним серед фермерів.
А, Забезпечує високу якість обробки традиційного ґрунту, але може бути не такий ефективний у випадках, коли потрібна змішувальна обробка. Ну, тут, мабуть, мається на увазі, що не такий ефективний а, при великої, при великій кількості пожнивних а, решток. А, отже, висновок. Мультилідер буде кращим вибором, якщо ви шукаєте універсальний плуг, здатний працювати в різних умовах з можливістю мульчування та змішування. Kverneland kv сто стане оптимальним вибором, якщо ви плануєте використовувати плуг в традиційних умовах оранки, цінуєте простоту та надійність. А, ну, отакі от висновки у нас зробив штучний інтелект. От є програмка ШІ, так як я казав. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, згодні ви з твердженнями штучного інтелекту, чи, можливо, на своєму досвіді ви би заперечили те, що каже інтернет. Ну, хоча, насправді, розуміючи алгоритми, звідки береться ця інформація, то це просто аналіз всіх відгуків, всіх даних, які є в інтернеті, і от він збирає до кучі і видає от такий от результат. Але, тим не менше, будь ласка, напишіть в коментарях, що краще на вашу думку, Kuhn чи Kverneland. Тож залишайтесь з нами, на все добре, до побачення!